Керування кліматом у приміщенні є основною задачею при автоматизації. Так, зокрема, керування теплою підлогою в розумному будинку дозволяє автоматично підтримувати комфортну температуру в приміщеннях, адаптуючи її до часу доби та присутності мешканців. Це не лише підвищує рівень затишку, а й сприяє енергоефективності, запобігаючи зайвому нагріванню та витратам. Zennio має цілу лінійку спеціалізованих кліматичних актуаторів для термоелектричних приводів клапанів теплих підлог на двісті тридцять вольт. Це лінійка HeatingBOX. Є актуатори на два, чотири, шість та вісім виходів. Вони мають повний набор функцій для комфортного керування вашими теплими підлогами. Розглянемо самий великий актуатор. Він має єдиний вхід живлення для всіх виходів, а також спеціальну нейтраль для простішого підключення клапанів. Має ручне керування виходами з індикацією стану за допомогою світлодіодів. Дуже зручно при запуску проєкту та оперативному пошуку несправностей. Має вісім електронних виходів, використовуються симістори, тобто маємо безшумну працю та необмежену кількість включень. На кожен вихід можна підключати паралельно до п'яти клапанів, що дозволяє організувати керування великою зоною з кількома клапанами. Також маємо вісім незалежних входів. Програмно їх можна використовувати для зв'язків через телеграми з іншими пристроями knx, хоча, звісно, скоріш за все, ви їх будете використовувати саме з цим блоком, все в одному. Для кожного з входів можна підключати датчики температури ен те це будь-якого номіналу та сухі контакти. вісім незалежних повноцінних програмних термостатів. Ось так виглядає схема. Маємо живлення двісті тридцять вольт, два виходи, два входи і два термостати. Схема для чотирьохканального актуатора. чотири виходи, чотири входи та чотири термостати. Актуатор на шість каналів має шість виходів, шість входів та шість термостатів. І максимально актуатор на вісім каналів має вісім виходів, вісім входів та вісім термостатів. Актуатор має дуже гарне співвідношення ціна-функціональність за рахунок ефективної та зручної комбінації вихід, вхід плюс термостат.